На цьому я з вами прощаюся, але тільки щоб запросити поринути у чаруючий світ Мельпомени. Бо ж 27 березня світ відзначає Міжнародний день театру. Тож усім, хто має відношення до підмостків, присвячується, а глядачам подарунок – зазирнути не просто за лаштунки театру, а туди, де ніхто сторонній ще не був жодного разу. Бачила справжні серця двох сумських театрів я особисто. Спецрепортаж дивіться далі. Вона називає себе диригентом оркестру. Пані Любов прийшла до театру юного глядача 40 років тому. Служила тут актрисою, віднедавна помічник режисера. Для акторів вона перша, до кого вони поспішають за допомогою.
Я для них, для актеров, и как мама порой, как подруга, как сестра. И вы знаете, даже как пожарный. А почему? Потому что тоже вот бывают и страсти какие-то вот нахлынут вот при сдаче спектакля, вот какое-то нервное такое состояние появляется, потому что уже знаешь, что вот-вот-вот сдача спектакля, что-то еще чего-то где-то не доработал. Поэтому уже настолько стоишь на стреме, старайся, если ж только чуть-чуть что-то там такое, сразу раз так лояльненько, так с улыбочкой.
Ця жінка – боєць невидимого фронту, а от всі декорації, котрі глядачі бачать на сцені, належать Антону. Найцікавіше в його роботі, каже, виготовлення ляльок.
Кукла где-то идет, наверное, около месяца, если не больше. Ну, тоже в зависимости от сложности. Бывает какая-то простая, где только глазки двигаются. Бывает сложные. Мы сейчас работаем над куклами, будет очень сложные, там будет очень много функций, и в ладоши хлопать.
Те, що 40 років тому зробив колега Антона, нині є символом театру.
Це одна з найперших ляльок, кукла-маріонетка, лялька з вистави «Король Олень». І ця лялька зараз є оберігом нашого театру. Вона зберігається тут, у літературній частині. Кожного разу, коли до нас приходять діти, ми проводимо екскурсії і знайомимо їх з цією лялькою.
Щоб зробити цю декорацію, у робочих пішло більше 2 місяців. Зараз освітлювачі вже допрацьовують, щоб за декілька хвилин актори вийшли на цю сцену. А тим часом ми відправляємося у подорож іншими незвіданими куточками театру юного глядача.
Здесь находится приточная вентиляция для театра юного зрителя. Вот эта маленькая вентиляция, она осуществляет и приток свежего воздуха в фойе, и точно так же летом она за счет фреона охлаждается, приточная вентиляция.
До всього, за майже половину сторіччя театр накопичив чималу колекцію вистав. Те, що було зіграно, залишилося з глядачем. Те, що написано тут, у серці театру. А зараз ви бачите просто унікальні кадри. У цій кімнаті ще ніколи не було нікого стороннього. Саме тут народжується звук та світло для вистав.
И все музыкальные оформления, музыкальные.
З театру для малечі відправляємося до Сумської «Щепки». Лаштунки театру драми та музичної комедії вражають своїми об'ємами. За розмірами вони не поступаються великому театру, той, що в Москві, аж 12 тисяч квадратних метрів внутрішньої площі. А це те, що не доводилося бачити глядачам – сцена, от тільки вид знизу. А вже у переддень свята у театрі Щепкіна готуються до святкової вистави. Репетиції йдуть прямо над нами. Щепкіна – справжній завод, кажуть ті, хто тут служить. 15 цехів і кожен виконує свою місію. Це кімната, в якій народжуються перукарські шедеври. Майстрині все роблять своїми руками. Зі старих зачісок народжуються нові.
Мы здесь вместе с актерами радуемся и <laughs> страдаем. То все мы для актеров делаем. Если надо, допустим, человека с лысиной, пожалуйста, мы приготовим. Человека надо с красивым волосом, вот как, допустим, у нас Коренная выходит, это самое, спектакль «Веселая вдова», пожалуйста, на ее волосы. То есть мы если уже по 30, по 40 лет работаем, два человека, вот, и мы тут живем.
А це вже інший цех. Руками Ольги створюються образи для кожного актора. У своїй великій скарбниці має кілька тисяч костюмів.
Вся робота костюмерного цеха, вона саме найскладніша в цьому театрі, да. І від нас дуже багато залежить. Ми їх гладимо, одягаємо, швидко переодягаємо у всіх виставах почти, розумієте?
Тобто для того, щоб актор зміг швидко переодягнутися?
Да, це без костюмера він ніяк не переодінеться швидко.
Сьогодні свій професійний день сумські актори відзначають на сцені. Театр юного глядача для своїх шанувальників показує виставу «Зачарована царівна». А Щепка розкаже комедійну історію дивної місіс Севідж. Юлія Марковська, Сергій Сурков та Олександр Гордус. На часі новини.